Друзі, доброго дня! Я знову радий вас всіх вітати. Сьогодні у нас третя картка «Корабель» в колоді ленорман. Це картка подорожей, поїздок. Також вона символізує якісь дальні поїздки. Це такий собі повільний рух до мети. Рано чи пізно корабель припливе в свою гавань, але коли це станеться, ми не можемо знати там приблизно, скажімо так, але коли саме це станеться, ми все ж таки не знаємо. Ми не можемо змінити його швидкість або направлення, чи наблизити нашу мету. Нам необхідно просто запастись терпінням та витривалістю і чекати. Ось така цікава картка. Вибрав для вас сьогодні три колоди. Романтичний ленорман, Золоті мрії. Тут такий собі повітряний корабель. Це у нас оракул повнолуння. Це брідж-версія. Квітуча ковдра. Ленорман з додатковими картками, які я отримував з Нідерландів. До речі, на каналі є огляд цієї колоди. Подивіться, я думаю, вам буде цікаво. Що можна сказати? Ключові слова по цій карті – це все ж таки, знову ж, про подорожі, рух до своєї мети, переїзд, якісь зміни або прагнення до змін. Це може бути відпустка, це також про торгівлю, про заможність, інколи може казати і про спадщину, але більше все ж таки це про поїздки, переміщення, навіть закордонні якісь поїздки. Можливо, це також про якісь духовні шляхи, духовні подорожі, пошук глибини. Якщо в поєднанні з якимись негативними картками, то це може бути як якась туга по комусь або по чомусь, проблеми в подорожах, також проблеми з рухом вперед до своєї мети. В духовних питаннях це пізнання себе, також глибока філософія. Якщо казати про картку на якийсь період, там день, тиждень, місяць і так далі, то Цей час буде в роз'їздах, знову ж таки, в якомусь русі або в підготовці до цього руху. Якщо у вас в житті якийсь застій, то починається повільний, але рух вперед. Цей день чи період може принести якісь хвилювання, переживання, зміни настрою. І в стані здоров'я можливе якесь нестабільне самопочуття. Якщо ви займаєтесь торгівлею, то це день продажів. Також це може бути зустріч з якоюсь важливою людиною. Ну, в принципі, це так коротенько. Більш детально все ж таки, мабуть, в майбутньому я планую серію відео, де більш детально по усіх сферах будемо розглядати знову ж таки кожну картку. А так, поки що пройдемося швиденько, коротенько по головним, а вже в повному курсі будуть і додаткові картки. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші підписки, лайки, вподобайки. До нових зустрічей!